Як з'явилася технологія сайдчейнів. Через декілька років після запуску мережа біткоїну почала досягати меж масштабованості. Разом з тим з'явилося багато криптопроєктів, які пропонували набагато більшу швидкість роботи та набагато менші комісії за транзакції. У дві тисячі чотирнадцятому році компанія Blockstream вперше розповіла про технологію сайдчейнів, яка б допомогла вирішити недоліки біткоїну. Це був опис ідеї створення окремого додаткового блокчейну, котрий буде двосторонньо прив'язаний до основної мережі з можливістю переказу активів між ними. Згідно початкової концепції, користувач основної мережі спершу повинен відправити монету на вихідну адресу для перевірки на виключення подвійної витрати. Далі, після підтвердження, монети переказуються на сайдчейн, звідки ними можна вільно користуватися. Таким же чином і здійснюється зворотній переказ. На сьогодні технологія сайдчейнів знайшла застосування в основному в мережах біткоїну та ефіріуму, адже вони через свою популярність мають складності із пропускною здатністю.